Просіть, шукайте, стукайте. Роздуми над Словом Божим на четвер першого тижня Великого посту. Того часу Ісус сказав своїм учням: Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Адже кожний, хто просить, отримує, а той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Чи ж є з-поміж вас така людина, котра, коли в неї син попросить хліба, подасть йому камінь? Або якщо попросить риби, подасть йому гадюку? Тож якщо ви, будучи поганими, знаєте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше ваш Небесний Отець дасть добра тим, які просять у нього. Отже, все, що тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Грецьке слово «айтео» – «просити» означає прохання особливого роду, прохання, коли хтось, маючи невисоку посаду, звертається до когось високопоставленого. Разом із цим це слово означає просити, настирливо просити, добиватися свого, ба навіть вимагати. Коли так можна просити когось високопоставленого? Просити так, щоб аж вимагати і добиватися свого? На мою думку, в прямому значенні це слово можна застосувати хіба що до дітей, які наполегливо просять свого тата. Можливо, не випадково саме це слово євангеліст використовує, щоб описати християнську молитву. Слово «дзето» – «шукайте» також сильне за своїм змістом. Йдеться про наполегливі пошуки. Наприклад, Есхіл використовує це слово, говорячи про старанні пошуки вбивці, щоб той став перед правосуддям. І врешті слово «екруо» – «стукати» означає ще й вибивати, відбивати, наприклад, у боротьбі або під час якоїсь битви, відбивати укріплення. Біблійне навчання про молитву єднає в собі дитячу довіру і сміливість, а також настійливу наполегливість тому, щоб Божа воля і Божі плани звершилися в моєму житті.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.